Володимир Біленко нещодавно дізнався про урядову постанову, що дозволяє отримати інвалідам війни безкоштовний ремонт житла. Вже десять років його старенька мама мешкає на вулиці Гвардійській у Прилуках. Говорить, щось намагався лагодити сам, але помешкання потребує серйозніших ремонтних робіт, які ані в фінансовому плані, ані в фізичному його родині не під силу.
І я написав заяву до органу соціального захисту населення. Цю заяву розглянули в термін згідно цього закону, десять днів було. До мене прийшла комісія, вони обстежили, подивилися, да, так, ремонт потребується, і побачили, що зробити.
Володимир сподівався, що вже до чергової річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні його вісімдесятидев'ятирічна мама побачить оновлену квартиру. Та Маріанді Михайлівні доведеться чекати зо два роки, якщо не буде змін в українському законодавстві чи фінансуванні.
Це кошти державного бюджету, субвенція державного бюджету, але так як бюджет не затверджений, ми не можемо гарантувати, що які будуть кошти і чи буде зроблений ремонт у цьому році. Як брати по тому році, то в тому році одинадцять ремонтів зроблено, з них три не проплачені ще заборгованість.
Мама Володимира Біленка нині двадцять четверта в списку тих, хто претендує на безкоштовний ремонт. В переліку за результатами обстеження одинадцять пунктів всіх видів ремонтних робіт, яких потребує житло. Виконуватимуть державне замовлення місцеві будівельні організації. В середньому вартість таких робіт складає двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Без сумніву, власним коштом та зусиллями соціально вразливі категорії прилучан не можуть виконати такий ремонт.
Заміна і плитки, шпалери, і санвузли, і газове обладнання, все, що є, в квартирі потребує ремонту, вікна, двері, ми їх замінюємо. Право на пільговий ремонт у нас мають дружини померлих інвалідів війни і сім'ї загиблих, крім інвалідів війни.
Нині в нашому місті мешкають п'ятсот шістдесят інвалідів війни. Це лише частина прилучан, які взагалі мають право на соціальну державну підтримку і пільги. Загалом третина жителів міста, а це близько двадцяти тисяч людей – пільговики.